Приклад того, що туя починає формувати два пагона лідера. Тобто на даному етапі нам потрібно вибрати більш товстіший пагін і його потім вже прибрати. Прибираємо, ми формуємо туї. Подивіться, ми пристригаємо їх на зовнішню бруньку. Таким чином, щоб в нас не було видно зріза. Потім рослина заросте і можна вже приступати до подальшого формування. Приклад вже тої туї, яка вже була сформована давно, і вона має два а, стовбура, два чіки, два таких чітких виражених лідера. І всередині вони є однобокі, тому що вони прилягали один до одного. Тобто на даному етапі потрібно також пристригати один із пагонів, гілки зв'язувати і тим самим формувати, щоб був один стовбур. Тому що взимку, коли сніг, можливо, чи якісь сильні вітри, ну, як правило, це коли сніг є, чи мокрий дощ е, в мороз, е, відбувається налипання і вигинання пагонів, і втрачається їх декоративність. Тобто потрібно максимально дивитись за етапами формування. І це також дуже важливо, тому що коли ви купуєте посадковий матеріал, вам потрібно вибирати, щоб ця туя була одностовбурна, або якщо має декілька стовбурів, то відразу при посадці ви повинні вибрати один пагін, ті всі зв'язати і формувати рослину, щоб вона мала гарний декоративний вигляд.